Ми зараз проведемо інструктаж наших працівників перед виїздом на місця несення служби по забезпеченню громадського порядку і безпеки громадян під час е, проведення голосування на дострокових виборах до Верховної Ради України. У разі виникнення якихось незрозумілих ситуацій, якихось, е, от, починаючи, що ночі хтось стукає в вікно, ви, щоб не втрачали час, доповідайте черговому по райвідділу. Воно в деяких ситуаціях рахунок іде на секунди. Доповіли, пересвідчились. Люба ситуація, починаючи від, від пожежі, від, ну, все, що завгодно може бути. Всі, може, хто перший раз їде, всі розуміють, що в день голосування, коли відкривається виборча дільниця, працівник міліції знаходиться за межами приміщення для голосування. І заходить туди лише, у, там є випадки, коли його скоєння правопорушення на, і коли його запрошує голова комісії або члени комісії. Під час транспортування бюлетнів до е, окружних виборчих комісій. Транспортування здійснюється, тут все є, на автомобілі, який виділяє комісія. Ваша задача знаходитись біля бюлетней до моменту, поки е, не бюлетні, а протоколи, поки ці протоколи не будуть передані на О В К. Якщо когось направляють на друг, на другий раз щось там дописати, і ви також супроводжуєте знову на свою дільницю і знову назад. Тобто ви від бюлетнів, від бюлетнів під час голосування, поки вони є до голосування, і від цих протоколів не відходите. Крім цього, у нас розроблений посібник отакий.
Угу.
Він буде розданий всім працівникам. Це посібник, розроблений Комітетом виборців України спільно з Міністерством внутрішніх справ. Тут є алгоритм дій працівників міліції під час виникнення якоїсь ситуації і взагалі дії, дії працівників міліції під час забезпечення охорони громадського порядку під час забезпечення виборчого процесу. Я ще раз кажу, що міліція знаходиться поза виборчим процесом, міліція не підтримує жодної політичної партії, жодного кандидата. Ви самі будете голосувати, це ваше право і ваше волевиявлення, але ми, як орган державної влади, знаходимося поза політикою.
Більш не даю.
Але вони буде приймати.
Монастирищенський в дев'ять тридцять, Шполянський в десять нуль нуль, Маньківський в одинадцять нуль нуль, Уманський у вісім нуль нуль, Чигиринський в тринадцять нуль нуль, вісім нуль нуль, Драбівський сім нуль нуль, Жашківський шість нуль нуль. Було черг, вони визначили час, ну, не то, що там всі приїхати повинні на дев'ять годин, а буде там через кожну дільничі виборчі комісії будуть отримувати бюлетні для того, щоб максимально ви лишнього часу не ждали.